Добрий вечір.
Добрий вечір.
У мене запитання до представника В О «Свободи». Тут один з кандидатів від вашої політичної сили стверджував, від Тернополя стверджував, що він е, був у складі батальйону «Січ». В той же час е, за підписом заступника міністра внутрішніх справ було оприлюднено інформацію про те, що він ніколи не перебував в цьому батальйоні і що інформація, яку він розповсюджував про цей батальйон, не відповідає дійсності.
Давай, дякую. Давайте ви дасте відповідь і просто два слова ще скажемо, щоб тут не продовжити цю тему. Ну, багато хто, давайте так от своїми словами назвати, і піариться на цьому, розумієте? І, бо кажуть, якщо ти хочеш подарувати е, дітям телевізор, то поїдь тихенько і подаруй, а навіщо його там, ну, демонструвати, про це розказати. Давайте коротко дасте відповідь.
Олексій Кайда є бійцем батальйону «Січ». Безумовно, що всі прекрасно розуміють, що він є народним депутатом, він ніколи офіційно там не був. Багато добровольчих батальйонів, от «Правий сектор», вони не мають ніяких, скажімо, офіційного статусу, але вони від того не є меншими бійцями за Україну. Тобто він приймав участь в бойових діях разом з нами. Зрозуміло, що коли відбувався парламент, він був, працював в парламенті. І всі це прекрасно розуміють. Оця спекуляція, скажімо, це можна розраховувати тільки на людей, які, ну, напевно, є недалекі. Тому що всі розуміють, що він професійно він є народним депутатом. А то, що він є бійцем батальйону «Січ», однозначно. І в нього є своя зброя, з якою він разом з нами приймав участь в бойових діях.
Добре, рухаємося далі.